Привіт, Макс. Було з дівчиною одне круте побачення місяць назад. Зараз вона повернулась у місто. Я назначив їй ще одне сьогодні. Як зробити краще? Поїсти піци в рестику і після спробувати запросити до себе? Чи сказати, що був тяжкий день і зробити це одразу? Як тобі історія про труси? Історію про труси я читав, але так поверхнево, може, на каналі розберемо, але вона така, скоріше я її скину в Telegram-канал. Вона така, знаєш, ну ні про що. Я скажу, може, ну, хтось не розуміє, про що ми. Хлопець скинув свою історію вдалого зваблення, але якщо коротко, ну не коротко, там приблизно історія так виглядає. Ну, хлопці, розповім вам історію свого вдалого зваблення. Ну, такий я йду, іде така тьолка, я з нею познайомився, потім почали спілкуватись, бачу, що вона вже хоче мене, я кажу, йдемо, потрахаємось в труси, в кусти. А коли вони трахались в кустах, якийсь там чувак підсвічував фонариком, і, в общем, цей чувак загубив труси. Чи чувак, чи тьолка, я вже там не пам'ятаю. Тобто історія, вона така, типа, ну добре, а де тут хоча б трошки зваблення? Хоча я розумію, що ти показуєш, що дівчина може навіть в кустах з тобою їбатись, так, це можна бути весело, і взагалі це все кумедно. Але я дуже сумніваюся, що я буду розбирати це прямо у відосі, а в Telegram-каналі, мабуть, все ж таки закину це все. Стосовно твого питання, якщо ви місяць не бачились, все ж таки більше в тебе буде шансів, якщо ви спочатку підете кудись в кафешку, там піцу, як ти кажеш, поїсте, а потім вже поїдете до тебе. Шансів буде більше. Але тобі треба все ж таки не стільки тут мене слухати, скільки дивитись на те, як ви цей місяць спілкувались. Якщо протягом цього місяця був флірт, якщо протягом цього місяця, ну, вже у вас так було все гарячо, то, звісно, її запрошую до себе. Якщо протягом місяця ви там спілкувались, не те, не се, блядь, якась хуйня, незрозуміло, спочатку йди з нею на побачення, тобто у піцерію, і коли ви будете сидіти там, спілкуватись, можливо, цілуватись, ти вже будеш дивитись. На цьому побаченні поведеш її до себе, чи може навіть на наступному. Тому як ви спілкувались цей місяць, це головне. І це повинно дати тобі відповідь.